Всім привіт! Сьогодні 16 серпня 2024 року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми вирішили поговорити трошки о бензопилах, акумуляторних пилах від італійського виробника пили Oleo-Mac. Перед нами акумуляторна пила GSi 30 з шиною оріоновською на 30 см. Також цепот оріоновська, зарядний пристрій для акумуляторної батареї. Дивіться, як так гарно вписується акумуляторна батарея. От вона установлена. Уже в пилочки, попробуй, як говориться, побачити. На акумуляторі, як бачимо, є індикація. Нажимаємо кнопочку і показує от заряд. 5 амперна досить мощна батарея. Ніяких ключів не потрібно. Тут у нас ми заливаємо мастило. Хто які передає перевагу. Кому-то акумуляторну подавай. Ну, що-то більш б'ють на бензинові. Так що, друзі, кого більш цікавить акумуляторна пила Oleo-Mac. Заходьте на сайт електромотора, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Да, шина на 30 сантиметрів. Досить така впечатляюча. Які має переваги акумуляторна від бензопили, а бензопила від акумуляторної. Не буду розказувати, самі знаєте.
Во всьому є плюси, во всьому є мінуси. Тут немає електричества, вже думаю, як зарядить пилу. Зараз трошки время не те, що було декілька років назад. А бензинова більше времени можна попрацювати, скільки хватає сил. Тільки заливай бензин і роби заготовочку. От одна от із маленьких причин. А коли працюєте в приміщенні, понятно, акумуляторна є акумуляторна. Нема ні диму, нічого. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Торгуйтесь. Електромотор завжди йде на зустріч. Всім мирного неба. Чекаємо на електромотори. 063 426 10 10.